Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, та кореспонденти Т С Н готові розказати вам про останні події в країні на цю мить. Не штурмувати Донецьку облдержадміністрацію, де перебувають захопники, закликають донецькі депутати. Вони переконують захопників звільнити будівлю й обіцяють, усі вимоги сепаратистів розглянуть на позачерговій сесії обласної ради. А народний депутат Микола Левченко заявив, захопники і проросійські сили Донецька допоможуть місцевій владі тиснути на центральну. Докладніше Костянтин Павлов.
Російський триколор над будівлею Донецької облдержадміністрації вже третю добу. За цей час захопники встигли озброїтися, побудували барикади з людський зріст та обтягнули їх колючим дротом, тим самим, яким правоохоронці збиралися будівлю захищати. Зараз кремезні хлопці в балаклавах із дрючками почуваються впевнено, адже до них приїжджав особисто мільярдер Рінат Ахметов та давав гарантії того, що штурму не буде. Навіть телефонував прем'єр-міністру Яценюку.
После звонка Яценюку, который звонил Ринат Ахметов при нас, то есть было принято, принято решение отозвать. Был ли это спектакль? Я допускаю все. Но на вчерашнюю ночь не было допущено кровопролития раз.
Про те, що рішення не штурмувати обладміністрацію ухвалювали на найвищому рівні, нардеп-регіонал Микола Левченко не розповідає, але частину вимог активістів підтримує. Тому навіть приїхав до захопників, щоб допомогти їм. Зараз, як каже Левченко, з активістами безперервно тривають переговори. Головна вимога – скласти зброю та розблокувати обладміністрацію. Одразу після цього слід провести сесію облради. На цьому наполягає фракція партії регіонів.
Какие это будут требования, мы будем обсуждать на сессии. Конечно, это будет и русский язык, второй государственный. Это будут и вопросы децентрализации власти, в том числе выборность губернаторов, передача полномочий в регионы.
Тиснути на київську владу Левченко пропонує не руками регіоналів, а так званою думкою вулиці. Для цього на сесію запросять тих самих захопників, що зараз стоять під російськими прапорами.
Политические вопросы мы все решим в правовом поле. Мы окажем то давление на власть в Киеве, которого она заслуживает. И это будет сделано с помощью тех людей, которые сегодня вышли на площади, благодаря им.
Депутатам пропонують зібратися в найнебезпечнішому місті – сесійному залі Донецької облради, тому самому, який за півтора місяця захоплювали вже тричі. Тільки тепер двері для сепаратистів регіонали відчинять самі. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донецьк, Т С Н, один плюс один.
Бути чи не бути референдуму в Донецькій області сьогодні мав вирішити Донецький адміністративний суд. Прокуратура у своєму позові до облради оскаржує рішення сесії про проведення референдуму, яке ухвалили ще під час першого штурму облради проросійськими силами. Цим перевищили свої повноваження, вважають у прокуратурі. Чи поставлена крапка у справі, знає Світлана Фечун. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Світлано, яке рішення оголосив суд сьогодні?
Соломія, розгляд справи перенесли через клопотання відповідача, вже колишнього голови облради Андрія Шишацького. Він заявив, що не може підготуватися до засідання через блокування облдержадміністрації захопниками. Під час засідання під судом тривав пікет проросійської організації «Східний фронт», а її члени були присутніми в судовій залі. Це також могло вплинути на рішення судді, і він відклав розгляд справи.
Учитывая, что здание Донецкого областного совета захвачено и блокируется митингующими гражданами, что делает невозможным подготовку и представление возражений областного совета и других материалов по делу.
Тим Тим часом у Донецьку захопники беруть в облогу нові об'єкти. Вони облаштувалися в офісному центрі в середмісті Донецька. Зайняли два поверхи. Вони встановили грати на вході і вивісили російський прапор. Як стало нам відомо, усередині вони ночують, їм туди централізовано доставляють їжу. Хто орендує ці два поверхи, зайняті людьми в масках, і хто постачає їм їжу, наразі невідомо. Хто власник офісного центру, нам на цей час дізнатись не вдалося, а міліція ситуацію не коментує. Люди, які працюють поруч, кажуть, що їм страшно і скаржилися до міліції. Утім, правоохоронці на виклик так жодного разу і не приїхали. Пересічні донеччани здебільшого не в захваті від того, що вже кілька днів у центрі міста сидять озброєні люди. Утім, як мають діяти із захопниками міліціонери, думки розходяться.
Мы ждем, конечно, чтобы наша милиция какие-то действия проводила. Даже, возможно, силовым методом. Потому что я думаю, что уговоры здесь уже ни к чему не приводят. И это видно, э, сколько дней уже уговаривают. По-моему, ситуация только усугубляется. Все-таки нужно, чтобы в стране наводили порядки правовыми методами. Потому что сегодня правый, завтра еще какой-то сектор. Вот, ну, все должно быть законно.
Лично я сомневаюсь, что сюда приедет правый сектор. Но я считаю, только переговоры. То есть никаких силовых вариантов не должно быть. Переговоры за три дня очень редко достигают своей цели. Вот, поэтому это может процесс быть достаточно длительным.
Ну і сьогодні обласна влада оголосила, що захопники заволоділи печатками та штампами облдержадміністрації та її управлінь. Також сьогодні був зламаний сайт обласної прокуратури. Із нього відвідувачів автоматично переадресовують на сторінку проросійських організацій у соцмережах. Ми стежимо за перебігом подій у Донецьку. Як розвиватиметься ситуація, розповімо в наступних випусках Т С Н. Соломія.
Дякую, Світлана. Світлана Фечун розповіла про неспокійну ситуацію у Донецьку. Будівлю Ес Бе У в Луганську залишили не заручники. Звідти пішла частина захопників. Про це заявляють самі штурмовики, які зосталися в будинку. Інформацію про те, що заручників у будівлі не було, підтверджує і місцева міліція, і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Напередодні правоохоронці спробували вмовити членів родин штурмовиків, щоби ті переконали своїх чоловіків повернутися додому. Тактика, напевно, виявилась успішною. Умовляли штурмовиків також нардепи та представники громадськості.
Скільки зараз зосталося людей усередині, невідомо. Уночі вийшла п'ятдесят одна людина. На світанку будівлю покинули ще п'ятеро. І вдень іще двадцятеро чоловіків погодилися піти додому. Інформація про те, що луганські сепаратисти захопили шістдесятьох заручників, з'явилася напередодні ввечері на офіційному сайті ес бе у. Жодного уточнення про те, хто ці полонені, відомство не надало. Відтоді жодної додаткової умови не висували і захопники.
Вчера <clears throat> ночью вечером, да, были освобождены пятьдесят один человек. Э, не так не скажем, скажу точнее. Покинули помещение пятьдесят один человек. Вот. Хотя строго сказать о том, что э, на пятьдесят один человек стало меньше, э, тоже не вся правда. То есть эти люди стационарно, которые там находились, ушли, а несколько человек зашло.
У Харкові напруга не спадає. Сепаратисти пікетують суд, де сьогодні мають обрати запобіжні заходи для штурмовиків. Сьогодні невідомі замінували держадміністрацію. У місті працює Ганна Бока. Тож, Ганно, як розвиваються події в ці хвилини?
Вітаю, Соломія. Зранку місто розпочинало спокійне життя. Про розблокований проїзд під держадміністрацією, мінімум правоохоронців і зовсім не було там протестувальників. Натомість центр подій перемістився під стіни районного суду. Там мали розглядати справу про сепаратистів, затриманих напередодні активістів, які захоплювали, захоплювали облдержадміністрації. Їм мають обрати міру запобіжного заходу. Будівлю суду заздалегідь оточила міліція. Кількість силовиків явно переважала кількість мітингувальників. Вони оточили суд по периметру, було підкріплення також з курсантів. На варті стояли і силовики зі спецрозпізнавальними зеленими пов'язками на руках. Охочих потрапити до зали засідань спочатку було кілька десятків, але вже за годину їх зібралося до сотні. Багато людей були з георгіївськими стрічками, з плакатами, деякі особливо активні бабусі намагалися навіть виламувати ворота. Окремі вимагали правоохоронців їх негайно впустити. Деякі пікетувальники називали сепаратистів захисниками, які під час захоплення ОДА поводилися чемно, а декому не сила було навіть пояснити свою позицію.
Мне все равно. Нет, пожалуйста, пускай суд предоставит помещение, которое бы он обязан это делать по закону.
Потому что тут люди, которые стояли мирно, никого не трогали, у них ничего в руках не было. Их за это судят.
Уже близько дванадцятої години мітингу, мітингувальників збільшилося до сотні, тому правоохоронці почали брати в кільце подвір'я суду. З пресою тут уже традиційно спілкуються неохоче, а ті, хто ідуть на контакт, проти заворушень і сепаратистських настроїв у своєму місті.
Вообще-то я в суде по своему делу, но меня все это интересует в том числе. Я считаю, что Харьков – это украинский город, и всяческие вот эти вот акции по захватам администрации и, то есть этих российских флагов быть не должно.
Не знаю, кто, кто за них, я не могу, не знаю, я не знаю. Нас все не поддерживаем. Беспорядки нужно, не знаю, как это все решить, конечно. <laughs> Очень устали. Переживаю, ребенок в школе, она отправила смс-ку, чтоб не шел через суд. Обычно мы здесь живем.
Зрештою, кількох лише затриманих привезли близько чотирнадцятої години. Точну кількість не повідомляють. Журналістів до зали засідань не пустили. Судовий розгляд а, теж невідомо, чи розпочався. Про результати ми повідомимо в наступних випусках Т С Н. І приблизно в цей же час надійшло а, повідомлення про замінування Харківської держадміністрації. Усіх працівників терміново евакуювали, а це триста сімдесят одна людина. Кінологи, експерти-криміналісти одразу прочистили шість поверхів, подвір'я, оточили саму будівлю і перекрили проїзд і прохід до неї. На тепер уже відомо, що це було псевдозамінування. Зараз на площі Свободи спокійно, людей майже немає. Тут встановлюють сцену для відкриття щорічного спортивного марафону, який має розпочатися вже за три дні. Ну і буквально хвилин за двадцять до нашого прямого ефіру люди почали збиратися на Харківському майдані, але вже по той бік адміністрації, біля пам'ятника Леніна. Там вони встановили намет, роздають агіт-листівки і пропонують людям анкети, в яких пропонують записувати свої паспортні дані і таким чином підтримувати чи ні сепаратизм. На, на тепер у ці хвилини там близько п'ятдесяти людей. Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока розповіла про ситуацію у Харкові. У штурмі Миколаївської облдержадміністрації таки брали участь росіяни. У цьому переконує Служба безпеки України. Вона сьогодні відзвітувала про затримання шпигунки з Москви, яку заслали для диверсійної діяльності на півдні України. двадцятидворічна Марія Коледа була не просто присутня під час миколаївського штурму, а й застосовувала під час нього вогнепальну зброю. Ідентифікувати диверсантку вдалося завдяки її сторінці в соцмережі. На ній, окрім паспортних даних, користувачка вказала і псевдо Багіра. Світлин на сторінці чимало: Марія з рушницею, Марія на дорозі, Марія під комуністичним ідолом та з комуністичною краваткою, а ще Марія з кошеням та Марія на кухні у сміливому міні та на підборах. Під час затримання в росіянки вилучили травматичний пістолет, переобладнаний під стрільбу бойовими патронами та методичні рекомендації для підготовки диверсійних груп.
Миколаїв влаштував гарячу зустріч Олегу Царьову, регіонала, який не приховує своїх проросійських поглядів. Закидали яйцями, облили водою, запитали, коли почалася Друга світова війна, та зрештою послали під три чорти. Миколаївці спочатку вигукували на адресу гостя «Фашизм не пройде», «Чемодан, вокзал Росія» і «Геть із Миколаєва». Потім у хід пішли стусани. Царьов радо кинувся в бійку, яку ледь розборонили охоронці. Як усе було, дивіться далі, без коментарів.
Давайте, вот когда началась, когда началась Вторая мировая война? Скажите, когда началась Вторая мировая война?
Визначати власну долю український народ має без сторонньої допомоги, і Німеччина його в цьому підтримає. Про це заявила канцлер Ангела Меркель, закликаючи О Б С Є збільшити кількість спостерігачів в Україні. На думку німецької лідерки, провести міжнародні переговори з українського питання слід якомога швидше.
Das heißt konkret zweitausendvierzehn. Die Lage in der Ukraine bleibt schwierig.
Ситуація в Україні і досі складна, і, на жаль, ми не бачимо, як Росія допомагає деескалації ситуації.
Wir haben das in den letzten Tagen wieder verfolgt. Und es ist leider an vielen Stellen nicht erkennbar, wie Russland zur Entspannung der Situation beiträgt.
Тож ми спрямуємо наші зусилля для продовження діалогу, але разом з тим ми чітко дамо зрозуміти і наголосимо, що Україна має право на власний шлях розвитку, український народ має сам визначати власну долю, і ми підтримуватимемо Україну на її шляху.
Und deshalb werden wir auf der einen Seite weiter das tun, was wir immer getan haben, die Gesprächsfäden nutzen.
Додаткові економічні санкції проти Росії можуть нашкодити Євросоюзу, але відмовлятись од них не можна. Про це заявив прем'єр-міністр Естонії Тааві Рийвас. Зазначив, Є С не може погоджуватись із вторгненням в інші країни, тож для нього життєво важливо мати єдину думку щодо економічних санкцій проти Росії, навіть якщо вони боляче вдарять і по європейській економіці.
Should be done in uh, today's world. In, we If Europe as a whole finds a consensus on uh, clear sanctions, uh, then the economic uh,
Якщо Європа в цілому досягне згоди щодо чітких санкцій, то потенційний економічний удар для європейських країн буде не настільки важливим, як реальний вплив санкцій.
Євросоюз створює групу підтримки України.
potential set.
Президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу пояснив, що мета цієї групи – підтримати Україну не тільки фінансово, а й технічно.
Today, the Commission has created a support group for Ukraine.
Це означає передовсім усебічну підтримку реформ політичних і економічних.
The goal of this support group
Координатором групи з тридцяти західних чиновників, яка буде аналогом трійки, що виводила з кризи Грецію, став комісар із питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле, а очолив її Пітер Балас, заступник комісара з питань торгівлі.
The work of the investigation.
Ukraine needs to become a sustainable, independent, modern country.
Україна має стати сильною, незалежною сучасною державою. Створення групи – це додаток до одинадцятимільярдної підтримки грантами та займами, про яку я нещодавно оголошував.
This comes on top of the eleven billion euros of support in grants and loans that I have announced some weeks before.
Це демонструє, що Європейський Союз підтримує Україну. Ми віримо в те, що Україна може бути стабільною, демократичною і процвітаючою.
And this also follows the signature of the political parts of the association agreement.
Штаб Петра Порошенка закликає Юлію Тимошенко зняти свою кандидатуру з виборів на користь їхнього кандидата. Порошенко, на думку його політтехнологів, має більший рейтинг. І якщо лідер «Батьківщини» зійде з виборчої дистанції, бізнесмен матиме шанс перемогти вже в першому турі як кандидат від демократичних сил. Якщо Тимошенко пристане на пропозицію усунутися від боротьби за президентське крісло, то Порошенко, як випливає зі слів керівника його штабу, говоритиме з нею про вигоди від такого кроку.
Я думаю, что Юлия Владимировна Тимошенко должна на самом деле продемонстрировать э, свою ответственность перед, перед украинским народом и действительно предоставить возможность победить на сегодня уже в первом туре Петру Порошенко.
Кришити золоті батони – таке покарання пропонує для хабарників Арсеній Яценюк. На сьогоднішньому засіданні уряду прем'єр звернувся до Верховної Ради з проханням ухвалити закон про створення Національної служби боротьби з корупцією. Яценюк на цей орган покладає великі надії, бо на часі, за його словами, не початок боротьби, а реальне викорінювання корупції. Переконувати урядовців прем'єр вирішив за допомогою метафор.
Вистачить уже тих, які золоті батони купують. Ті, які купують золоті батони, потім повинні крошити батони в містах не столь отдаленных.
На чому їздить Дмитро Ярош? Залізний кінь не з автопарку Віктора Януковича. Броньований автомобіль, яким пересувається лідер правого сектору, належить кримінальному авторитету, нині покійнику. А більше знає Валерія Ковалінська.
Броньований «Шевроле Сабурбан». На цій машині лідер правого сектору Дмитро Ярош приїздить на похорон свого соратника Олександра Музичка. А ось на ній на першу прес-конференцію в ролі кандидата у президенти України. Під час спілкування зі ЗМІ запевняє, що це авто не з гаража Януковича. У розпорядженні правого сектору справді була одна з машин президента-втікача, але її давно вже віддали ем ве ес.
Я на ньому не їздив жодного <laughs> разу. Їздили наші групи швидкого реагування на виклики, коли під маркою правого сектору робилися якісь неприємні справи. Практично там ми взяли її під охорону. Жодної іншої транспортної одиниці з того автопарку ми не брали.
Т С Н із власних джерел у ДАІ стало відомо, що автомобіль, на якому пересувається Ярош, належить Семену Яхимовичу тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Їдемо за адресою, яка вказана в реєстраційних даних. Домоврядник багатоповерхівки на Печерську вражає, показує копію свідоцтва про смерть, датовану дві тисячі сьомим роком.
Яхимович мав стосунок до банди братів Савлохових, найвідоміших у дев'яності рекетирів. У правому секторі кажуть, таких подробиць не знають. Старе броньоване авто, нинішня вартість якого сягає півсотні тисяч доларів, орендує завгосп організації. У кого і за скільки керівництву не повідомив.
У кого она была арендована, ни я, ни сам Дмитрий Ярош, я так думаю, вряд ли знают. Вот, потому что нам самое главное было требование безопасности и чтобы машина была не сильно дорогая. Вот та машина, на которой он ездит, соответствует и тому критерию, и тому критерию, и поэтому Дмитрий Ярош на ней ездит.
Юрист Олег Борейчук каже, якщо навіть Ярош говорить правду, він усе одно порушує закон.
Особа, яка знає про смерть особ... фізичної особи довірителя і продовжує користуватися автомобілем на підставі довіреності, виданої померлою особою, користується цим автомобілем неправомірно.
ДАІ коментувати ситуацію відмовляється. Валерія Ковалінська, Юрій Розумнюк, Т С Н, один плюс один.
Сказали, зробили. Від сьогодні в містах України почали підвищувати плату за проїзд в громадському транспорті. Дорожче у середньому на п'ятнадцять-сорок відсотків уже їздять у Києві, Одесі та Полтаві. На черзі як мінімум іще з десяток регіонів. Перевізники кажуть, цього разу винні не вони, а за високі ціни на пальне та запчастини. Якщо вони ростимуть і далі, вартість проїзду знову переглядатимуть. Як українці відреагували на нові ціни та яким містам готуватися до здорожчання, Іван Гребенюк розповість.
Я заплатил три.
Як Богдан, так і решта пасажирів сьогодні здебільшого платять двічі, вірніше, доплачують. Нові ціни за проїзд для кого більше, для кого менше, та все ж несподіванка.
Я согласен платить даже пять рублей, но если это будет качественное обслуживание, качественный маршрут.
Традиційні нарікання на якість перевезень від сьогодні мали б лунати менше. Принаймні у столиці ще два дні тому, коли голова К М Д А анонсував підвищення вартості проїзду, маршрутки пообіцяв замінити на нові з часом, однак чемних водіїв у додаток до нової ціни відразу.
Нет, <laughs> абсолютно нет. Они неаккуратные, набирают также много людей. Вот, в маршрутках, ну, ездить нереально.
Казали, що якщо подорожчає проїзд, то водії стануть чемнішими, стануть охайнішими. Ну, чесно, це...
А ми і так чемні і охайні.
Київ, Одеса та Полтава – перші міста, у яких від сьогодні їздять дорожче. Проїзд у середньому тепер коштує від двох п'ятдесяти до чотирьох гривень. З приміськими сполученнями ситуація інакша. Тут здорожчання на одну-дві гривні. Ціну розраховували від дальності маршруту та популярності. Те, що і ця вартість скоро може стати знову нерентабельною, перевізники не приховують і нарікають не лише на пальне, яке за останні тижні підскочило в ціні на десять-двадцять відсотків.
По запасным частям здесь угнаться нельзя за ценами.
Сегодня даже по покраске автомобилей цена, будем говорить, седьмого числа этого месяца и восьмого числа где-то на процентов уже пять выше стала, пять-десять.
Окремі пасажири хоч і обурюються, та більшою мірою до нової вартості проїзду поставилися з розумінням, мовляв, усім зараз скрутно.
Грошей нема в казні, значить, хай дорожчає. А що ж ви зробите? Нічого не зробите.
Ми привикли вже до того, що у нас дорожає все, так що нічого страшного. Привикнемо. Аби мир був.
Недоторканою ціна поки залишається в комунальному транспорті, на кшталт тролейбусів чи великогабаритних автобусів. Однак не сьогодні-завтра зрости має і вона. Як наслідок, дехто вже шукає альтернативу – купувати проїзний або пересідати на велосипед. А киянка Тетяна, яка живе усього за кілька зупинок від роботи, каже, що тепер взагалі ходитиме пішки. І економніше, і здоровіше.
Подорожали не только маршрутки, подорожали и все продукты, поэтому, конечно же, в комплексе это, ну, накладно.
Наступні у черзі на здорожчання Львів та Донецьк. Там нині міркують над ціною, а ще низка міжміських та сільських маршруток по всій країні. Іван Гребенюк, Тетяна Лазарчук, Дмитро Большаков та Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.
Набір до своїх лав оголосили феодосійські морські піхотинці, що минулого тижня виїхали з Криму. У батальйоні бракує двох третин військових. Саме стільки під час облоги їхньої бази в Криму зрадили присязі. Підрозділ тепер базується в Миколаєві і кажуть, чорні берети з нетерпінням чекають на службу нових вояків. Потребують передусім сержантів та матросів. Морські піхотинці – еліта Збройних сил, постійно беруть участь у навчаннях, неодноразово ставали найкращими. Новоприбулим гарантують зарплатню від трьох тисяч гривень, гуртожиток, соцпакет та обмундирування. Демонструють нову форму, у яку найближчим часом перевдягнуть підрозділ. Вона пошита за стандартами країн НАТО. Феодосійський батальйон морської піхоти залишив Крим одним з останніх. сто шістдесят морських піхотинців витримали місяць облоги російських військових і не здалися.
Хотелось бы, чтобы к нам пришли патриоты Украины, которые э, желательно служили в вооруженных силах, потому что сейчас такой период, что как бы не слишком-то много времени, чтобы можно было подготовиться. Будет напряженная боевая подготовка, это все, что я могу обещать им.
Патріотичне виховання. На інтернет-рекорд іде відео, на якому малеча трьох-чотирьох років співає державний гімн України. Як годиться, діти тримають праву руку біля серця та разом із вихователькою виспівують вірш Павла Чубинського. Слова пісні знають усі.
З усмішкою ставлю крапку у цьому випуску. Більше новин дивіться о дев'ятнадцятій тридцять. Наталка Мосейчук готує вам більше новин. Ну а я прощаюся до завтра.